Всім здорово! З вами Соня і PileBlock. PileBlock, привітайся!
Всім здорово! І ви на каналі PileBlock. Короче, це рубрика, де ми вижимаємо... Блядь. Де ми виживаємо в колі. Да. Нам не можна виходити за оце коло. Ністети. А там лежать якісь ресурси. Нам би підібрати ту слизь чи що таке. Короче.
Диви!
Що там?
Там вулик, там вулик.
Ніфіга собі! Вау! Вулик! Бля, а це класно, ми зможемо цей мед добувати. Короче, е, суть цієї рубрики дуже проста, нам не можна виходити за коло. Ця рубрика вже колись була на моєму каналі, в принципі, можете подивитися отут по підсказочки в куточку. Е, ті частини, ні? Да, покивай головою. <laughs> Короче, вже колись ця рубрика була, це її перезапуск повний. Тому, тому, тому ми починаємо виживати, да, Соня?
Звичайно. А що ще робити?
Звичайно. А що ще робити? І так, що, можемо починати, в принципі, наше виживання. <laughs> Тільки з чого? В нас в цьому колі тупо ну ніфіга немає. От абсолютно. Ми навіть оце, ми навіть оце дерево добути не можемо, тому що воно за колом.
Все.
Да, до речі, ще правило, те, що знаходиться за колом, ми не можемо добувати. Ну, звичайно, якщо тут буде якась херня лежати, да, допустим, м'ясо, і воно притягнеться в інвентар, то окей, але якби навіть оцю траву я злам- зламати, да, своїми руками не, не можу ніяким образом. Оту курицю я вбити не можу ніяким образом. Нам треба щось придумати тільки в цьому колі.
Я при...
В нас в цьому колі...
Я пропо...
Да, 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 що?
Кажу, я пропоную... Ой-ой-ой, не бий мене. Приманити... Курочка, курочка, йди сюди, йди сюди. Цип, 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 цип.
Жди, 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 жди.
Не, не згани, не згани, іди сюди, іди сюди. Давай, давай, давай. Гаси, гаси, гаси.
Іди сюди, іди сюди.
Ні!
Бля! Це було близько. Це було близько. Ну куди ти утекла?
Ми, ми, ми такий шанс тільки що прогімнячили.
Кошмар.
Ну, слухайте, все, що в нашому колі, да? В принципі, ми можемо ламати, збирати.
Так.
Тому, тому, тому давайте цим зараз якраз і займемося. Звільнимо трошки коло від оцих от коврів. Подобуваємо землю. З землі ми зможемо якийсь будиночок, може навіть побудувати. Так, притягуємо. Зараз, коротше, добудемо землю, може якийсь будиночок побудуємо, щоб нас слизняки... О-хо-хо-хо! Ти бачила, наскільки це був геніальніший план? Ти бачила? І що, відкриваємо. На рахунок три.
Давай.
Це перші наші ресурси.
Давай.
Раз, два, три.
Ого!
Ля, ну це вже хорошо, це вже хорошо.
Нормально.
Так, добре, ти бери меч. Е...
Ну, тут мої ботиночки. <laughs>
<laughs> Добре, добре. Так, з дерево. На другий день. І якийсь мусор. Мусор забери собі. Так, підожди. Це одягаємо. Ковер і... Нам випала якась записка, що щось буде на другий день, походу. Чи що це на другий день, я не знаю. Почитай, <laughs> тому що я... І на тобі меч теж. Не знаю.
Ну, другий день.
Може в тебе є якісь предположення?
Не знаю.
Фігово, що ми нічого не знаємо. Нож? Бля, а що нам робити тепер? Ну давай землю добувати, чи що.
Не знаю. Ну, давай трошки.
Хоч щось зробимо.
Предлагаю побудувати землянку.
<laughs> Типу під землею будемо жити?
<laughs> А що остається робити? Щас прийдуть якісь моби.
Ну, як варіант, як варіант. Атакують! Так, живи, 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 живи.
О!
Господи. Ну, слухай, перші ресурси вже є. Перші ресурси вже є. І я цьому радий. А, і ще одне правило, до речі. Ми можемо виходити от сюди на червоний блок, але за нього виходити не можемо. Така штука.
До речі, так.
Так, забрали скриню, нам потрібно зараз побудувати землянку. І... По суті, це все, і нам потрібно буде ждати. Бля, на, нам би її якось приманити. Ну куди, ну куди ти пішла? Чого вони такі неслухня?
Диви! Там коровка, там коровка!
Приготуйся. Приготуйся! Меч то у тебе!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ща, ща, ща! О, о, нормально, нормально. І ще прийшли! І ще!
<laughs> Да, до речі, ще одне правило.
Чого їх так багато?
Ще, ще одне правило, до речі. Помирати нам можна, але не треба. <laughs> Типу, стараємося помирати якомога менше разів, але, типу, по закону, так скажем, по правилах, то, в принципі, можна помирати. Це в рамках нормальних речей. Тому що, ну, блін, ви бачили, скільки тут слізняків. Мені здається, ми сто відсотків колись подохнемо. Так, це нам потрібно створити зараз е, які, якесь реальне убежище. Звучить як обзивательство, <laughs> але це не воно. <laughs> Коротше, треба щось е, зараз побудувати. Якийсь будиночок невеличкий, де ми зможемо сховатися і підождати оцього другого дня, тому що, якби, ну, треба чекати, треба чекати. Тому що, по суті, цей другий день чекати. А для чого нам потрібно? А для того, що у нас ніфіга просто немає. Якби, може, якісь ресурси нам дадуть, або не знаю, а прикинь, якщо коло розширять, Сонь. Це було б офігенно, ні?
Це реально.
Це було б вообще супер.
Если нам расширить коло, то мы, может быть, сможем достати вугілля і каміння.
До речі, до речі, підожди, так ми ж в пласкому світі виживаємо. До якого каміння і вугілля?
Ну, о, дивіться, тут е, за коло.
А, до цього! Точняк! І якщо нам розширять коло, то у нас сто відсотків буде дерево, тому що диви, ото тут у нас вже...
Конячка,
Нам, нам її треба загнати до неї.
можна конячка?
Жди.
Ну, іди сюди.
Жди! Іди сюди! Ні! Господи!
Ми якісь з тобою без руки.
Та ні, я її спеціально вдарив, типу, але я сподівався, що вона впаде, якби на низ, ні. Але вона не впала, к сожалению.
Так.
Так, допомагай мені роз, цей, розчищати коло наше. Тому що я сам трошечки, знаєш, буду довго це робити.
Я думаю, ще якісь, може, ступеньки, щоб ми хоч бачили.
Ступеньки ми зробимо по-любому, да, але нам потрібно, поняла, побудувати будиночок спочатку. Сам по собі, щоб ми знали, де ці ступенечки робити.
Конячка, конячка, конячка.
Так, оце ми закриємо отут так. Так, <laughs> обережно. Так, зробимо ото так.
О, нормальна землянка вже.
Да-да-да, є таке. І в нас наступає вечір, наскільки я вже зрозумів. Тому якби, ну розумієш, розумієш. Так.
Ой,
<laughs>
швидше, зараз якісь.
Так, тихенько, тихенько, тихенько.
Та, заходь сюди.
Вилазить.
Заходь сюди, заходь сюди, заходь сюди.
Давай. Тебе є скатись ось.
І все. І зараз будемо чекати що? На <laughs> наступний день.
Ну, давай.
Все, зайди, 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 вже вечір.
Може, може тут хтось.
Зараз заспавниться хтось і все, і гаплик нам.
Коня хочу. Коня.
Не надо коня.
Кінь.
Не надо коня, зайди сюди. Я не хочу подихати.
Якось так трошки і може м'яска якогось хочеться.
Ну і все, і переждемо зараз цю ніч.
Ну, нормально нас.
Да. Ну, слухай. <laughs> Початок поки говно. Але якби. Ну, а що нам залишається? Нам треба.
О, до речі, можна скриню поставити.
Став, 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 да. Скриня це корисно, і давай зразу складемо всі ресурси сюди. Е, ну, не потрібні.
Давай.
Меч там зато залиш. І все. І чекаємо зараз, мабуть, другого дня. Не знаю, чи буде сенс записувати щось, да? Між цим часом, але. Якщо буде щось цікаве, то ми включимось.
Обов'язково.
Обов'язково. Да. Така штука. Ну, а зараз ми просто чекаємо, поки пройде <laughs> це є тут.
Це що таке? Біля тебе ці якісь, як у цього від ендермена.
Та це ендермен. Це ендермен. Не дивись йому в очі тільки. Не дивись йому в очі.
Я, я чуть не, не подивилась.
Я теж. <laughs> Але нам це противопоказано в нашому случаї.
Це, це чуть-чуть небезпечно.
Да-да-да, це чуть-чуть фігово. Ну добре, ми чекаємо зараз другий день і включаємось. Коротше, пацани, ми вже день переждали, вже он у нас ігрові дні один пишеться в куточку. Я на монтажі десь приближу. І в нас, коротше, фігова ситуація. Ми тільки що. <laughs> Це знову ніч, як ви поняли. Ми тільки що вилізли на зовню. І. Ну там до хіра кріперів, до хіра всяких зомбі, скелетів, а ендерменів.
Ендерменів, не забув сказати.
Отака теж ситуація в нас є. І якби. Якби да. Ну що, будемо ждати, мабуть, поки наступить зараз день і включимо камеру, тому що вже якби буде другий день, це по-перше, а по-друге, ну вже тоді згорять якби. Згорить більша частина мобів, і ми зможемо спокійно вилізти. Так, і що, нарешті у нас <laughs> настав другий день. Я думаю, можна обережно виходити. Сподіваюся, що зараз ніякий кріпер на голову нам не звалиться. Так.
Ну, слухай, нікого, слава Богу, немає, всі пропали. Крім оцих чокнутих слимаків, які скакають тут повсюду просто. Але, сподіваюсь, вони нам не составлять ніяких дискомфортів.
Я також на це сподіваюсь.
Дискомфорт. Дискомфорт. Да, ти сподіваєшся, это хорошо. Такс. І що нам робити вообще?
Ну, кушати.
Да, нам би поїсти, воскресити. Ой, воскресити, во- поповнити Х П. Блін, мені так цікаво, що в оці от, в оцих от скринях, диви. Але жалко, що ми їх відкрити не можемо ніяк.
Угу.
Да. Ну дивись, в нас є і будиночок, і ми можемо ходити по самому колу. Це вже непогано, непогано.
Так, я, я, я не теряю надежду. Де, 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 де. Сейчас берем пшеничку. І зараз я буду приманювати овечку, яка ходить поряд. Я надіюсь, вона вже.
Бери, бери. Це хороше діло. Такс. Я не розумію, що нам робити. І що на другий день взагалі повинно було произойти, знаєш ли? Нам писали, що що. Бля. Ти відчуваєш? Дискомфорт якийсь всередині.
Це що? У мене земля труситься під ногами.
Це що? Бля. Бля, це що таке? Мене наче зараз на дві частини розірве.
Це що?
Це, боже.
А!
Це ми де взагалі зараз? Що це за хрень? Так, ну за коло, як я поняв, ми знову вийти не можемо. Хоч щось залишається незмінним.
На жаль.
Бля.
А ти теж це бачиш?
Це якесь. Це якесь, походу, завдання, чуєш? Це, походу, якесь завдання.
У мене питання.
Да.
У мене, у мене одне питання. А тут трошки овечки, їх можна, ну, трошки піц, і все.
М-м-
Це по правилам?
Трошки тиць. По суті, вона знаходиться в колі. Так що, <laughs> похер.
По суті, да.
Їб, убивай. А, тільки слимаки, обережно слимаки, так. У мене не залишається вибору, мені потрібно проходити цей паркур. Так, і зараз, поки не з'явилися знову слимаки, то давай проходити цей паркур. Тому що я манав.
Давай.
Я не можу його пройти. <laughs> Я не можу навіть перші пару блоків пройти.
Ой.
Такс, такс. Я не поні... Зробимо отак. <laughs> Сподіваюся, нам зарахують, якщо ми так зробимо.
Не знаю.
Ну, по суті, повинні, тому що паркур то буде пройдений. Та бляха!
Ти теж не можеш прийти.
Я не можу пройти. Куди ділись мої паркурські навички?
Давай.
Вона є.
Я не понімаю. Не понімаю, як воно працює. Я не можу пройти тупо. Ну ніфіга.
А не дай мені. Не мені! Ні!
Я не понімаю, як його пройти. Він чересчур важкий для наших е, глупих мозгів, так скажемо.
Та
Так, я не, я не заважаю, проходь.
майже. Я прям одна ножкою ступила і впала.
Бляха. Я про...
А скільки взагалі попиток?
Я не знаю.
Ти не знаєш?
Ну, нічого не писалось, значить, мабуть, безкінечно. Я пройшов. Чш. Тихонько, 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 тихонько. Сюда! Я пройшов! Я пройшов! Жди, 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 жди. Слава Богу. Я думав, це буде набагато легше пройти. Потім думав, що набагато важче його буде пройти. Так. Фух. Я пройшов. Проходь, проходь, проходь. Тут якісь ресурси. Пишеться The End, це кінець, і ресурси для Соні та PileBlock. Слава Богу, Соня пройшла. У нас якраз закат. Тільки дострибни, будь ласка, сюди. Дострибни сюди. Не помри. Там з розгона прям потрібно, прям далеко постаратись запригнути. Давай. Раз, два, три.
І
Давай, давай, давай.
сюда!
Хорош!
Сюда!
Все, забирай ресурси швидше, поки нас не, тел- не телепортували назад. Які там в тебе ресурси, кстати? Так. І давайте, давайте, давай скрині забираємо теж. І давайте повертайте нас додому швидше. Забігай, забігай швидше сюди, і зараз будемо дивитися, що ми знайшли взагалі. Господи. Та господи.
Я сюди.
Отак отут, отак отут.
До речі, да, можна поставити скрині.
Цю скриню нам би перенести.
Одна велика і одна маленька.
Ой, господи. По-перше, треба одягнути броню. Тому що без броні дуже важко, так <laughs> скажемо, виживати. Так, складемо от сюди ресурси.
До речі, в тебе є меч?
В мене сокири є. Я буду бігати з сокирою, ти з мечом.
Я тобі можу віддати свій е, дерев'яний, бо мені дали кам'яний.
М, давай, давай, да, так і зробимо.
Май.
Дякую тобі велике. Такс.
Так.
Що ти дали взагалі? Мені дали кам'яну сокиру. Прикинь, кам'яна сокира. <clears throat> Далі мені дали шкіряний нагрудник.
Ого.
І якась карта була. Тільки що це за карта, треба зараз подивитись. Е... А, ну в принципі, як я і думав, це карта, дивись.
Подивись.
Це карта нашого цього кола головного. М, Ну і на цій карті можна подивитись, типу, де ми знаходимось, де що знаходиться взагалі. Коротше, щось, я думаю, можна придумати, але поки нам ця карта, ну, не така і важлива. У нас коло маленьке, карта ще маленька, вона ще не розширялась, так що, так що, так що, так що. До речі, ти замітила, чи розширо... чи розширилось коло, коли ми повернулись? Боже, я цього взагалі не побачив. М, По-моєму, по-моєму, ні, але...
А я теж не побачила, я якось не звернула увагу.
По-моєму, не розширилось. Але, можливо, якраз на третій день, да, зранку, воно розшириться. Типу, і коли ми вийдемо, то буде вже ширше, ширше. Бо, типу, ну, знаєш, мені здається, ніхто не буде його розширяти, поки ми вечором, якби, <laughs> тут знаходимось. Мені здається, це от на наступний день вже воно буде розширене. Ну, але як воно буде, то побачимо вже потім, звичайно.
Може бути, може бути.
Так, і в нас є перший кусочок м'яса, до речі, я нас вітаю, брат. Брат, сестра.
Не перший, не перший. Дивись, дивись тобі подаруночок. Отак, отак тобі.
Сюда! Сюда! Три м'яса.
І дивись, і дивись, що- що ще, дивись. Опа!
<laughs> Бля, вообще кайф. Ну і я теж фігньою не страдав. One moment. Бемс. У нас дві шкіри. Дві шкіри. Ще одна шкіра, і в нас вже буде ліжко. Ти представляєш, що буде, коли ми зможемо скіпати ночі? Це ж вообще зашибісь.
Ну, я догадуюсь.
Ми будемо ці дні лутати кожну секунду. Ой, кайф. Який же ж кайф. Ну добре, ждемо тоді ранку. Це настав <laughs> нарешті третій день. Мені зда...
Слава Богу, ми пережили цю ніч.
Соня! Соня! Коло розширилось! Коло розширилось! В нас є нарешті дерево! Ну бля, ну до скринь ми не дійшли і камня, але в нас є нарешті дерево! Ура, я його, на... я його добуваю. І такс, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобався відос, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку та підпишіться на канал, тому що ми тільки повертаємося на YouTube, і для нас ваша підтримочка дуже-дуже-дуже важлива. Так що спускаємось, пишемо комент, ставимо лайкус і підписуємось на канал. А ще натисніть на відосик, який зліва та справа від мене. Натисніть на Соню. Он. Лицем шевела стоїть. <laughs> Натискайте на Соню. Давайте, давайте, давайте. Ну або на отой камінь, що справа від мене. Соня махає, да. Лу- Краще на камінь. Давайте. Дякую за перегляд, bye-bye.